Що за новость?
Я не поняв, Льо, що за діла?
Що значить, що за діла?
Що значить, що за діла? Що ти тут робиш?
Як це що я тут роблю? Це моя територія, я тут работаю. Я, між прочим, кожен місяць процент відстягую.
Яка твоя територія? Це моя територія.
Що це значить, це твоя територія? Це спокон віков була наша територія. Тут мій дід стояв, батько стояв, і я тепер тут стою. Ми цю землю ще у монголо-татар відбили.
Ти читав останній наказ по РОВД? Це тепер моя територія. І я тут буду стояти. Вшивайся давай звідси.
Нічого себе, а що де в наряді написано?
В мене на наряді написано, що я стою на границі села Неграші, вот границя.
А я стою на границі села Музичі, усьо границя.
То це що виходить, що це, ну, типа як спорна територія?
Да, це спорна територія.
Ну давай що-то будемо рішати.
Ну давай решать, давай, давай.
То давай так, короче, зараз дихнем в трубку. Хто п'яніший, то тут і лишається.
Давай, давай.
Давай, давай.
Одинаково.
Одинаково.
Чуешь, а давай палками померяемся. У кого больше, то и останется.
Ти що, ідіот чи що? Вони ж одинакові по розміру, стандартні.
А вдруг? Давай мериться.
Давай міряться.
Давай. Ого.
Ого!
Одинаково.
Одинаково. Давай тоді так. Значить, зараз їде машина. От обоє пиняємо. От перед ким вона стане, то і остається на спорній території, а другий исчезає навсегда.
Давай. Давай. О, о, давай.
Сюда. Вот тут, чтоб стал.
Опа!
Вот тут, чтоб.
А! Погоня! Погоня!
Один за всех!
И все с одного! А! Давай! Догоняй! А! А!
Офісні працівники Японії працюють 60 годин на тиждень. Офісні працівники у Франції вимагають чотириденний робочий тиждень, а офісні працівники в Україні мріють про те, щоб вечір п'ятниці тривав вічність. Головні мрійники – це, звісно ж, менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Привет, Андрюха.
Здорово, Серега.
Здорово. Давно сидишь?
Два пива назад.
Ну, сейчас я быстренько дожену. Бармен, 400 грамм водки, два бокала пива, пожалуйста. Быстренько. Що такий задумчивий сидиш?
Он, Серега, дивлюсь на тих двох путан і думаю, а чим ми краще з тобою? Чим ми отличаємося від тих, оних, що стоять на окружной?
Від гаїшників чи що?
Ха-ха, размечтался гаишника. У гаишников все четко. У них все в шоколаде. Там пост сдал, нал принял. Вони про кризис тільки з газет.
Узнаю. А я тобі кажу про тих, вон, представник самої древньої професії.
Андрюшечка, я тебе щось не зовсім поняв. Я, наприклад, нічого общого між собою і путаною не бачу.
Серега, дивись, я тобі зараз все об'ясню. Ти ж нормально зарабатуєш, так?
Ну да.
Але все одно більшу частину віддаєш своєму шефу.
Ну що значить віддаю? Він забирає.
Правильно, у них сутенер теж забирає. Ти не любиш свою роботу.
Не люблю.
Але кожне утро ти встаєш і йдеш на роботу.
Ну не кожна, я іноді на роботі сплю і стаю там зранку, нікуди не виходжу.
Вони теж в саунах сплять, тут теж не виходять. Поняв? Дальше. Тебе питають, ну там, розкажи, чим ти займаєшся, і ти сразу не можеш дати чіткої відповіді, так?
Андрюха, я менеджер, я не можу так сходу всім розказати, чим я займаюся.
О! Дальше. У тебе погодинна оплата праці, так?
Андрюша, Андрюша, у мене, на відміну від путани, завжди є право вибору. Я захотів, перейшов на іншу роботу.
Сережа, ти не понимаешь самого главного. Род деятельности не міняється. Ти просто від одного шефа переходиш до іншого, так як вони від сутенера до сутенера.
Андрюша, ти що хочеш сказати, що я не менеджер середнього звена, а жриця любві чи що?
Сережа, от я тобі сказав, а ти подумай.
Знаєш що, Андрюша, ти, звісно, дуже прав, як завжди. Але між нами і путанами є все-таки одна велика різниця. Ти хто? Замначальника відділа?
Ну,
І я замначальника відділа. А знаєш, що це означає? Що не тільки нас, но і ми. А це, Андрюшечка, немаловажно.
железная логіка.
Так що відключи мозг і зверни увагу он на тих двох куриць.
Ну, тих, які путани.
Ні, тих, що в костюмах гаїшниць.
О, точно, мене якраз права забрали. Серега, як я вигляжу?
Як верховний жрець любві. На алтарь.
Про них складають анекдоти. Їм заздрить трудовий народ. За них мріє вийти заміж кожна модель. Але насправді вони світлі, добрі та товариські. Вони українські олігархи.
І взяв я тоді, Альошенька, того американського конгресмена за его империалистическое горлышко і кажу: а ну-ка, парень, знімай ембарго. То він так обкакався, що зняв ембарго, зняв золоту цепочку, ще й мобілу мені віддав. Отак, Альошенька, почалися наші двосторонні відносини з Америкою. Ну, викладуй, з чим прийшов.
Та, Борис Ігнатович, так мене гризе доля України, що по ночах не сплю. От чесно вам кажу.
По ночам не спиш, це амфетаміни, Альошенька. Дивись, не зловживай.
Та не зловживаю я, Борис Ігнатович, просто думка мені така прийшла в голову, що не буде толку в країні до тих пір, поки буде існувати президентсько-парламентська республіка. Не буде.
Не було і не буде, Альошенька. Це ви, молоді, думали, що криками на Майдані економіку піднімеш.
Пацанва быть зеленая.
Так от, Борис Ігнатійович, що я собі подумав? Щоб був толк в країні, нам потрібна монархія. Да? Цар-батюшка нам потрібен, Борис Ігнатійович, як в Росії. Там є цар-батюшка, там є президент-матушка, там порядок в державі. І нам в Україні так само треба.
Да, бачу, Алешенька, одними амфетаминами тут не обошлось. І кого ти намітив на монарший престол?
А тут все дуже просто, Борис Ігнатійович. То має бути людина, яка має суспільну вагу, має бути людина вольова, рішуча, яка об'єднає всю Україну, і схід, і захід, і Крим, і ЮБК, за якою піде народ, яка є непересічною, харизматичною особистістю.
Ну то хто ця людина?
Ця людина перед вами, Борис Ігнатійович. Благословіть на престол.
Розкажу я тобі одну історію, Альошенька. Якось до мене тайно прилітав Аугусто Піночет. Вирішив я показати йому всю Україну, повіз його в Збаражський замок, там такий гарний ресторан «Легенда». Посиділи ми тоді добре, потім повіз його в Коростень, і оттуда з тайного аеродрому Аугусто полетів додому. Але перед відльотом він так повернувся і сказав мені золоті слова. «El mujer que pasa corazón espinata».
А що це означає, Борис Ігнатійович?
Та хрен його знає. Але за душу взяло.
Борис Ігнатійович, ну так, бути мені царем всієї України чи ні?
El mujer que pasa corazón espinato, Альошенька.
Так з царем я, наверное, загнув.
Що відбувається між чоловіком та жінкою, залежить від того, де воно відбувається і коли. Може, тому між простою сільською дівчиною Марічкою та її хлопцем Антоном з Жашкова кожного разу відбувається майже одне і те саме. Але це тільки на перший погляд.
Де ж це Антончик, мій любимий? Чого ж він так не їде до мене довго?
Привіт, Марічка.
Антон, я не поняла, що це?
Велик!
Антон, я бачу, що це не бронетранспортер. Ти мені скажи, що це вообще?
Вообще! Це велик вообще!
Антон, я тобі задаю одни вопросы, а ты мне отвечаешь якимись другими ответами. Хорошо, ти мені скажи, це що, кризис?
Марічка, втукмай свою маленьку бошку, що я і кризис – це два такі поняття, які живуть в отдельних галактиках.
Антон, де машина? У тебе що, її украли?
Як в мене можна украсти машину? Я що ти, барига який-то чи що? Я Антон з Жашкова, конкретний мен.
У мене, щоб ти собі задумалась на секундочку, два ларька кури гриль. Да любий знає, що у мене не то, що машину, дворники стирити, то буде таке рубілово, такий махач і валіво, що буде не чоловік, а така сплошна купа гіпсу, з якої тільки така трубочка виходить, щоб пісять. Понятно?
Де машина, скажи? Ти що, розбився?
Да, насмерть! Пайка. Чуєш, Марічка? Ти казала, що там які-то є в міліції, там штрих при погонах чи що. Він мені нужен.
Та то не у мене, то у Светки, моєї однокласниці. Ми з нею в школі 3 года разом сиділи.
Сиділи разом? Вообще оптимальна схема. Давай, вали до своєї сокамерниці, скажи, що мені цей дядька нужен, щоб мені вернули права, які мене сьогодні забрали.
Антон, чуєш, я не можу до неї пойти.
Бо що?
Ну, бо вона бичка конченая. Ми з ней поругалися сьогодні. Потому що, знаєш що? Вона сказала, що цей футболіст Руні, що він красивее Зінедіна Зідана. Я їй кажу: ти, кобила, Руні, на нього Шрек кажуть. Не розбираєшся в футболі, так і молчи, коза. Ну і пішла додому.
Що ти за баба така, Марічка? От що ти за така баба вредна? Ти що, спеціально сьогодні з нею посварилась?
Ні.
Ти не могла до завтра потерпіти, чи що?
Ну, я не знала.
Мені по барабану ваші околофутбольні ці фанатські движення. Взяла ноги в руки і поперла. Мені нужны права.
Ну, Антон, ну не кричи на мене, я не можу до неї піти, бо це якось неудобно.
Неудобно, Марічка. Це сраку трясти от на цій сідушці 20 кілометрів. Понятно тобі? Від Жашкова до тебе.
Ти хочеш, щоб я тобі помогла, і кричиш на мене, попроси якось красиво, так як ти можеш.
От я знав всегда, що ти в мене така дуже прошена баба. Поэтому я підготовився, щоб ти себе понімала. Стих! Марічка, в цю хвилину скрутну, коли от-от в грудях потухне іскра надії, що ледь тлеє, не треба так плювати на неї, а треба зі всієї дурі роздути, бо тебе люблю я. І якщо ти не допоможеш, між нами ти конець положиш. В прямому і переносному смислі.
Ні, Антон, не надо, не надо цих концов. Я сейчас піду і попрошу у неї прощення на колінах у той Светки. Я знаєш, що подумала, раз ми вже так будемо принижатися перед цими ментами, то давай вже трошки більше попросимо. Я от подумала, може, тобі ще загранпаспорт попросить.
Ти в мене завжди була толкова чіка. Поэтому проси. Тим более ми скоро з тобою летимо у Єгипет.
Ну, Антон, ти тільки про це говориш, обіщаєш, обіщаєш, а коли то буде?
Мала, пацан сказав, пацан зробить. Тільки непонятно когда. Но твоє діло, Марічка, ждать і верить. Понятно тобі? Богиня.
Українському телебаченню давно не вистачає молодих та креативних людей з нестандартним баченням сюжету. Можливо, тому що каналам просто нема чого протиставити тій параної, яку несуть у маси ведучі Файна ТВ Зіновій Пипка та Іннокентій Бест.
Не завжди білі починають та виграють, сказав Барак Обама, звертаючись до журналістів на прес-конференції. Це був Зіновій Пипка, і я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Бешеный драйв.
Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж такого, знаєте, дуже інтересного, я б навіть сказав, славного міста Кіровоград, де на місцевому лікеро-горілчаному заводі уже понад 25 років працює один дуже відповідальний, сумлінний працівник, звати якого Гена. Працює він на прохідній, запитається, в чому його відповідальність, а я вам скажу, за 25 років своєї роботи він не дозволив винести з того заводу жодної фляжки горілки. От такий от інтересний чоловік, давайте зараз спробуємо з ним познайомитися, взяти інтерв'ю. А воно якраз відбувається шмон. О, він забирає, забирає, він не дозволяє, бореться, бореться за те, щоб жодної фляжки горілки з заводу не винесли. То чоловік непростої долі, як бачите, відбувається все так інтересно. Зараз ми візьмемо в нього інтерв'ю.
Иди домой! Иди, яка, иди!
Добрий день!
Иди домой! Все, иди!
Добрий день!
Все, иди додому!
Добрий день, Геннадій, добрий день! Гена, скажіть, будь ласка, то правда, що ви за 25 років роботи на тому заводі не дозволили винести звідси жодної фляжки горілки?
Це чиста правда!
<laughs> Але це, як вам то вдалося, га?
Може, я її чую.
Носом горілку чуєте, так?
Не, я її чую серцем. Серцем я чую, рідну таку.
А скажіть, будь ласка, от, ну, що ви робите? От ви вилучили, так, конфіскували ту незаконну...
Не уничтожаю я зразу. На месте до дна зразу сейчас буду.
А скажіть, будь ласка, чекайте, не відкручуйте, а може було б тако трохи ліпше ту фляжку назад вернути на завод, звідки її тирили, га?
Не, что? Возвращаться плохая примета. Я тебя никогда не забуду. Давай по 50, да?
Ні, що, не може, я на роботі.
Не мигают, слезятся от ветра.
Скажіть, будь ласка, а вас можна?
А без... Можно, можно, давай.
Ні. Вас можна підкупити, га?
Не, потому что я железобетон.
А чого?
У меня все есть.
Все.
Все есть, я не подкупный.
Знаєте, така дуже у вас романтична робота.
Бескорыстные карие вишни.
Творчий такий чоловік, Гена. А скажіть, будь ласка, як ви працюєте? Який у вас графік, така робота? Сутки через троє, певно, так?
А вот и не угадал.
А сутки через двоє, так?
Не угадал, не.
А як ви працюєте?
Сутки, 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 постоянно. Сутки, сутки, сутки.
То ви навіть звідси не вилазите, так?
Небольшие промежутки. А я доживу.
Але... А скажіть, будь ласка, а який такий був найбільший конфіскат, який от ви зупинили, га?
Давай по 50.
Не, на роботі все. А який конфіскат найбільший ви зупинили?
Це фуру я слив, то коли у меня белая горячка була.
Уничтожав цілий місяць, і вже останню фляжку вже в кареті скорої помощи. А вони гонять, кажуть, спасать. А я кажу: чуть помедленнее, кони, чуть помедленнее. А я пропадаю, пропадаю, пропадаю.
Я перепрошую.
Ух ты, ё!
А скажіть, будь ласка,
Прыгайте,
а ви ніколи не пробували, от така думка шальна в голову не заходила, поміняти роботу, а?
Та ні, ні, ніколи, нікому ж це призвание. Моя жизнь вот тут прошла, моя житуха, а не жизнь.
Ну що, то я вам...
В отпуск мене відправляли на 2 тижні, я отказався. Кажу, я тут буду.
Ну що, спасибі вам величезно за все, що ви сказали нам, дорогі глядачі Файна ТВ. Я хочу сказати, що той дійсно дуже сумлінний чоловік. От якби всі працювали в нашій державі так, як він, ми б вже давно жили як в Австрії. Ну, або як в Бенілюксі, я не знаю. Мене звати Іннокентій Бест, все було спеціально для Файна ТВ.
Блин, так ты Кеша. Ё, ну давай.
Ти зняв?
Алло. Давай, Кешуля, а за твои зеленые моторы глаза называешь ты меня колдунья, за кокошник.
Толіку, стакан дай.
А какой годок сейчас?
2009.
Ах, ё-моё, летят годки!
Там, де використовуються брудні технології, де слуги закону обливають один одного чорним піаром і засипають чорним налом, щовечора в темряві з'являються вони. Світлі промені ради, прибиральниці Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Тара-тара-тарам. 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 Тара-тара-тарам.
Анжела Петровна, з тобою все хорошо?
Тара-тара.
Анжелочка Петровна, на тобі лиця нема. Анжелочка, що сталося? Ти що, без косметики сьогодні опять прийшла?
Илоночка, ти знала про те, що ночью по Верховной Раді ходять призраки і привидения?
Ну що ти таке дурне говориш, Анжела Петровна? Ну це ж все придумали.
Я тобі розкажу зараз все, бо я вже не можу це в собі держати. В общем, началось все місяць тому. Я ночью прибирала в мужском туалете. Тут відкриваються двері. Я злякалася. Зайшла в кабінку, стою. Тут бачу, заходить привидення, дуже похоже на Левко Лук'яненко. Ну тільки не він. Без вусів. Тільки підходить, став до стіни, взяв і чимось так написав: «Симоненко отстой». Тільки написав і исчез.
Симоненко отстой?
Да.
Ну, нічого нового. Так постійно пишуть, то що?
Я подумала, брехня, привиделась. Взяла тряпку, стерла.
Пройшов тиждень. Я знов тут в туалеті, прибираю. Тут опять двері відкриваються. Я знов в кабінку стала, затаила дихання, стою. Тут заходить привидіння, дуже похоже на Булогу. Ну тільки не він, без бороди. Подошов до стінки, взяв щось таке і написав на стінці «Литвин, отстой». Написав і исчез.
Анжела Петровна, то може то, що я бачила, це теж було привидіння?
А що ти бачила?
Боже, Анжела Петровна, прийняли бюджет.
Так.
Помните той вечір?
Та-та-та-та-та.
Вони понапивались, депутат, і валялися тако, от як ті котики на лежбищі по коридору.
Та-та-та.
І я їх таскала в каптерку всіх. І так несу одного, так дивлюсь, щось там мільтішить.
Ну.
В темноті. Я так положила, так приглядаюсь, дивлюсь, а там іде такий уставший, якби мужчина, і в нього такі кайдани на руках, такі цепі. І він тими цепами, знаєш, так. І він так повертається, дивиться на мене. А я глядь, а це Паша Лазаренко. А він так підходить до такої фотографії групової всіх депутатів Верховної Ради, отак от з тими ланцюгами дивиться і каже: всі там будете. І іщез.
Ілона, це ужас просто. Так це значить, ми всі таке бачимо. А я думала, це мені померещилось. Бо я таке бачила, що спочатку навіть не подумала, що то привид.
Дуже страшне таке?
Да, представляєш, я вийшла тоді, сіла на подоконнике, курю така, да, сижу, ноги задерла. Тут бачу, так по коридору йде таке. Я так думала, може, це наше хтось там за водкою побіг. А тут бачу, маленьке таке.
Як Оля Лукоє.
Да, тільки не Оля Лукоя, а як Кучма і не Кучма. Вроді рижий, но без чуба. Ну таке іде, отак как-то хляп, хляп.
Так страшно.
І так как-то, знаєш, щось так про себе так приговарює. Так. Ну, значить, як то кажуть, каже так, щось, ну, так, як таке то, як то кажуть. Потім підходить, так дивиться на фотографію. Там, де, то, знаєш, фотки з Майдана, фотовиставка цього, этого Луценка. Фотки з Майдана, там ті плакати «Кучму геть», знаєш. Він так став, так довго дивився, дивився, дивився. А потім каже, і що? Постояв і так.
Анжела Петровна, ви мене лякаєте. Боже, то може, наверное, то, що я бачила останній раз недавно, це теж було привидіння, Анжела.
А що ти ще бачила?
Іду ввечері убираю, прохожу мимо бюджетного комітету, і так двері різко, так, знаєте, так відкриваються, знаєте, отак, як, і звідти така жінка така виходить, така страшна, така у ній так все потекло, мордяка така розмазана, помада по ній, волоси такі розтрьопані, у неї як горгони, тако видно, подертий у неї такий халатик який-то, видно, таке у неї бельишко ніжнє, таке дешевеньке, чесно говоря, і так одна грудь так з лівчика вивалилась, і от вона така виходить, така, і пошла в темноту і растворилась.
В общем, Илона, я как бы не хотела тебе рассказывать, то просто я задержалась, мне надо было поубирать, зашел Игорь Петрович, мы неправильно поняли друг друга, він вроде щось. Ну, в общем, Илона, нема ніяких призраков, привидений, Ну, ту-ту-туру, туру.
Анжела Петровна! Ах ти ж лохудра стара, іди сюди!
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.